Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. п'ятнадцяте вересня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по Почайні і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Молочник та чашка кавова. Рідкісний. Має ручний розпис, квіточки розмальовані вручну клеймом Довбишевський фарфоровий завод. Ціна за чашку сто п'ятдесят гривень, ціна за молочник чотириста гривень, п'ятсот гривень.
А яблуневий цвіт какой? Ну, две.
Кришталева ваза сто п'ятдесят гривень ціна. Рибка-серветниця в новому стані. Коростень триста п'ятдесят. Друзі, на годиннику восьма нуль нуль. Тільки люди сходяться, продавці розкладають свої речі. Ну, а ми продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду.
Гарного дня. А,
Чайник, яблуневий цвіт,
бижутерия. Ну, где-то в коробке.
Довбиш.
Вон там внизу в коробке.
Ціна за одиницю чотириста гривень.
Кобальтове блюдо. Виробник Узбекистан. На жаль, клеймо відсутнє. В ідеальному стані. Ціна шістсот гривень. Два чайники гіганти доливні. З кришкою дев'ятсот гривень. Без кришки чотириста п'ятдесят. Виробник Васильків.
Там одна. Есть э, дефект. Его отдаю, ну, семьсот гривен.
А такий скільки коштує?
Петушок сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень.
Я его, я уже хочу распродать. У меня посуды еще. У меня, я на следующий раз привезу.
Частина кавового сервізу. Мадонна. Клеймо Довбиш. п'ять чайних пар та цукорниця. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Чайний сервіз Олімпіада.
А это
Кремге Світловодськ. І ціна тисяча шістсот гривень. Хочу вам, друзі, показати загальний стан ярмарки, що зараз відбувається. Прошу. Чайник ручний розпис. А є кришечка наявності, городниця. Просять шістсот гривень. Чайник доливний від чайного сервізу Бутон. Об'єм орієнтовно три тисячі мілілітрів. В новому стані. Ціна п'ятсот гривень. Глечик, ручний розпис, без кришечки з обох боків. п'ятсот гривень. Тарілка настінна, діаметр орієнтовно шістдесят сантиметрів, сімдесят. Зображення сова. Ручна робота, об'ємна, рельєфна. Ціна шість тисяч гривень. Будь ласка, ціни. Цукорниця двісті п'ятдесят, чайник також, Довбиш.
Чайний сервіс яблуневий цвіт. Довбиш.
У меня такой целый сервиз есть, фотографировали.
Молочник Довбиш. Ага.
Но я его еще не принесла. Молочник у меня он отдельно остался.
А скільки розеточки ваші коштують?
Розеточки по сорок гривен.
сорок. А ваза?
Вот это сто гривен.
Угу. сто. Друзі, зверніть увагу на картину. Репродукція триста гривень. Мені здається, що сама рамка буде більше коштувати.
Да, сама рамка буде дорога.
Так. А джемниця?
Масленочка восемьдесят.
Да. вісімдесят. Скажіть, будь ласка, ціну.
пятьдесят.
п'ятдесят. А що за камінь? Не знаєте?
Ах, может, имитация.
Ага.
Я не сильно разбираюсь.
Чайний сервіс, ручний розпис, клеймо Коростень, перший сорт. В наборі є пиріжкові тарілочки,
А яку ціну? Сто.
розеточки. Ціна тисяча п'ятсот гривень.
А це вам не сподобалось?
Ціна жовтої триста гривень, блакитної чотириста. двісті п'ятдесят полонне. Підсвічник має ручний розпис. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна триста гривень. Мисливська собака Васильків також триста гривень. Чайна пара Гігант має ручний розпис. Клеймо Довбиш. Ціна п'ятсот гривень. Також чайна пара. Довбишевський фарфоровий завод. Рідкісна триста п'ятдесят. Мальва Баранівка вісімсот п'ятдесят. Новорічні ялинкові іграшки від двохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень.
Кавовий сервіс. Виробник Коростенський фарфоровий завод. Називається Троянда. Ручний розпис, об'ємні форми квіточки. Складається з кавничка, вази,
О, богатая буду.
цукорниці, підсвічника, молочника, цукерниці та шести кавових пар. Об'єм орієнтовно чашки вісімдесят мілілітрів, можливо, дещо менше. Ціна за сервіс чотири тисячі гривень.
Краской.
Угу.
Ну, уступлю, конечно.
Кінь Васильків вісімсот гривень. Але у зв'язку з тим, що є маленький моментик, ось, будь ласка, то буде знижка невелика. А лижник скільки?
Лыжник. Ну, хочу восемьсот пятьдесят, раннее такое клеймо у него редкое.
Угу. Це що у нас полонне, так?
Полонное. Угу.
вісімсот п'ятдесят, до речі, рідко зустрічається, як правило, в іншому кольорі.
Тоже интересно.
Це в нас городниця?
Городница.
Угу.
Городница ранняя.
Так, скільки коштує?
Ну, тоже восемьсот.
вісімсот, ага, дуже гарно. Плясунья, красунья, так?
Ну да, типа того.
Угу. Так, а ще бачив дуже цікаву цукорницю. Хочу, друзі, з вами поділитися, от, будь ласка. Ручний розпис.
Горобина якась.
Так, горобина, довбиш. Присутній знак якості. Скільки коштує?
двести.
двісті гривень. Супер. Ваза. Тарас Шевченко. Висота сім сантиметрів. Клеймо Коростень. Чорнильниця. сто п'ятдесят років Шевченко. Має ручний розпис. Висота сім цілих п'ять десятих сантиметра. Клеймо Коростень. Ціна дві тисячі гривень.
Лен, есть мини-пальчиковые батарейки, нет?
Друзі, хочу поділитися з вами рідкісним чайником. Називається кобальтовий виноград. Можливо, це я сам придумав таку назву, але дуже, по-перше, рідкісний, так, клеймо Довбиш тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
Клеймо.
А по-друге, він, його стан ідеальний. О, будь ласка, така краса. А ще
Кувшин.
глечик. Також кобальтовий виноград.
Тоже с родной крышкой.
Ага, кришку треба зберегти, а покажіть, будь ласка, клеймо. Ага, Довбиш. Я не бачу. Ага. Супер. Набір весільний. Виробник Київський завод художнього скла. Ручна робота, зверніть увагу. І навіть на ніжці автор Затинайко. Досить, досить рідкісний виріб. Матова гравіровка. Великий асортимент європейських чайних пар. Присутня чайна пара Мальва, чашка Гігант, об'єм п'ятсот мілілітрів, клеймо Баранівка, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Попільничка. Будь ласка, мисливець відпочиває, песик зверху спостерігає. Виробник клеймо Київ, ціна сімсот гривень. Півник Полонський. Всім говорить добрий ранок. триста п'ятдесят. Лось, клеймо Полонне. І ціна чотириста гривень. Штоф Київ триста гривень. Кавовий сервіз. Автор форми Валентина Трегубова. Клеймо Коростень, має третій сорт. До речі, саме в такій, такому розфарбуванні перший раз бачу. Зверніть увагу, знизу до верху ще йде напилення такого певного специфічного кольору по позолоті. Дуже, дуже круто виглядає. Повний комплектний, складається з кавничка, цукорниці, молочника, таці, ну і, звичайно, шести Кавових пар. До речі, зверніть увагу, чашки переклеймовані. Але це є комплект, він повністю в новому стані. Далі також кавовий сервіз. Клеймо Німеччина. Прошу. Вишуканий кавничок. Шість кавових пар, молочник, цукорниця. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Дуже гарна локація, багато кришталевого скла. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи є уранове скло?
Є
Покажіть нам предмети, розкажіть про них.
от ці конфетниці, де все уранове скло, і синє, і зелене.
Це воно в темноті світиться, так?
Так, воно в ультрафіолеті світить.
Ага. А яка ціна?
тисяча двісті гривень.
За одиницю.
За одиницю, так.
Угу. А хто виробник, підскажіть?
Всі радянські часи.
Угу. Так. А така хлібниця скільки коштує?
Ну це, до речі, не уранове скло.
Звичайно.
Звичайно.
Ага, скільки вона?
Ціна тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот.
Це старовинна річ.
Ага, так. А скажіть, будь ласка, серветниця, от ангелочок тримає сердечко.
дві тисячі гривень він стоїть, це Мейсон.
М.
Бачите?
Ага, дві тисячі Мейсон, дякую. Так, а скільки вазочка?
Це Київ.
Київ.
триста п'ятдесят гривень ця мініатюра.
триста п'ятдесят мініатюра. А скринічка? Європа, так? Франція. Скільки вона коштує?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
Це, до речі, Лімож, Франція.
Франція, я зрозумів, так, ми подивилися вже. А така чудова чайна пара.
чотириста гривень.
чотириста гривень. Хто виробник?
Німеччина.
Німеччина. Досить цікаве оригінальне блюдце у вигляді листочку. Столовий сервіз. Повністю в новому стані. Комплектні набори тарілок для перших страв. Підставні блюдо для других страв, овальне блюдо. Десертні ще одне блюдо кругле, оселедниця, спецовники, салатник, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна дві тисячі триста гривень.
Друзі, чайна пара мальва. Зверніть увагу на колір, терикотовий називається. Дуже рідко зустрічається саме в такому кольорі. Червона ще де-інде зустрічається, а саме в такому терикотовому кольорі вперше бачу. Ручний розпис в такому восточному стилі. Клеймо Баранівка, тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році відповідає. Будь ласка, блюдце, як сонечко. За таку чайну пару просять шість тисяч п'ятсот гривень. Прошу. Чайний сервіс «Вуаль» називається. До речі, друзі, чайна пара мальва, ручний розпис, розфарбована в азіатському стилі, за шість тисяч п'ятсот гривень вже продана, так як виставив на телеграм-канал. Людина оперативно викупила. Під відео залишу посилання телеграму в першому коментарі. Хто буде мати бажання, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм-канал. Будете мати можливість спостерігати за гарною українською порцеляною. Чайний сервіз повністю в новому стані, складається з цукорниці, чайника короля столу, шість гарних чайних пар. Зверніть увагу, всередині зображення, молочник, клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає першому сорту, ціна дві тисячі гривень. Чайний сервіз називається Меридіан, в новому стані, Баранівський фарфоровий завод, ціна тисяча п'ятсот гривень. Чашка гігант, конус, має ручний розпис. Клеймо Краснодар, здається, має другий сорт. Ціна тисячу гривень. Кухлик або чашка, ручний розпис, об'ємне зображення, дуже гарне. Клеймо ел еф зе, ціна шість тисяч гривень.
Друзі, сьогодні досить гарний день видався. Знайшли ряд цікавих фарфорових предметів. Тому з великим задоволенням будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!